Так, раз, два, три. Сьогодні у нас 15 червня 2016 року. Це відео ми знімаємо на господарстві Паламарчука Василя Антоновича. Село Гажбіївка, Ямпільський район, Вінницька область, Україна. Ця цибуля фірми Хазера, гібрид Вольф F1, був посіяний в минулому році 15 року, 15 серпня. Звичайною вінницькою сівалкою, ось такого типу, без всяких там точних сівалок, точного висіву і тому подібного. Одна проблема, що урожай вже зібраний майже весь, залишається лише невеличка частина його, але для демонстрації на відео супер врожаю, по суті, і рекордної ваги цибулини. Ось така.
Поки що, поки що.
Поки що ми бачимо, що перо лише все полягло і вагу ще буде набирати. Що в нас тут виходить? Дві цибулини ми бачимо. Це в нас кіло 500 з копійками.
15.
Ось тако, щоб продемонструвати, що вага не накручена.
Ну, 5 грам.
Таруємо і виставляємо, ось бачимо. 785 грам.
Тулери.
Да, ще одну ставлю.
Та більше наче ні. Ага.
Це у нас буде кілограм і 10 грам. Тобто кілограм 510 грам.
510. А ну ще цю
Ще дивимося, третя.
лопнуту.
2 кілограма майже 300 грам. В принципі, вважається рекорд абсолютний цього гібриду 510 грам штука. Ну, сьогодні ми бачимо зовсім інші результати. В принципі, вам можна йти.
Покажи, що я рву.
Да. Ось тако. Ось так воно виглядає це все діло. Якщо перевести її на польову врожайність, приблизно скільки ми будемо мати тонн з гектара?
В районі 100 тонн.
В районі 100 тонн.
В районі 100 тонн. Тому що я тут сотка є, то я около тонни зібрав.
Ось ми можемо
Ну як, разом з тим це де около тонни.
пронаблюдати цю територію.
А ну, Юра, на.
Ось тако, да.
Пішли дощі, звісно, треба зібрати, бо буде лопати.
Цього сезону у нас досить обільні опади, але в принципі підкормки, які ви робили тут?
Підкормки осінню давав нітроамофоски. Оце в мене пішло 10 кг нітроамофоски. Весною, коли кропив від цибулиної мухи, по листову підкормку давав карбамід.
Листової.
300 грам карбаміду на відро води.
І
І плюс нурел від цього, від мух.
від мухи. Ось такі результати. А в принципі, у вас тут заправлена земля органікою в основному, так же ж?
Ну так, уже коли буде стояли органіки, хватає, ґрунт чудовий, гербіцидом накривав, шарувати не шарував.
Органіка це. Тобто після посіва перед сходами накрили гербіцидом, для того, щоб ґрунтовим, для того, щоб не заглушили бур'янами, бо це все-таки літо.
Ґрунтовим гербіцидом, да. Ото, що межиряддя тоді воно полягало, на зиму накрив агроволокном.
Ось такий участок. Ми маємо близько сотки тут. І пізніше можемо викласти якби доповнительну інформацію, яка буде, ну, звітувати про вагу, загальну вагу, коли це все убереться до кінця, щоб було точно зазначено.
4-5 кілограм.
Ось дивимося на скільки у нас тут є їх.
2, 4, 6, 7.
7. 7 штук. Ось сірники. Да, і вага. Ну, майже 5 кг. Результат рекордний, в принципі.
А ну цибулю.
А якби було би запросити на рекорд, щоб хтось приїхав, зазначив, як би це виглядало.
Я що знаю. <laughs>
Процедура досить довга, а нам простіше засняти, викласти в YouTube, і хай люди дивляться.
Ми не обманюємо. Якщо воно таке є, то воно <laughs> таке є.
Да. Да, ну дивіться, тут який може бути обман.
Да, що тут обманювати? Ось ножниці.
Да, ножниці порівняння. Ну, я не знаю, можливо, хтось бачив такий врожай, але я, наприклад, ще не бачив.
Може, десь є.
Ось дивіться, як випало зерно пучком. Нічого нікого не заглушило, просто одне одного роздавило, розтиснуло, і ми бачимо, абсолютно добре розвивається вона. Ну, я так зрозумів, що ви вже тут проріджували її. Вона ж не...
Ну так, да, я виривав, бо просять малої. Я здаю, я не мало торгую, здаю, просять малої. То я меншу продавав, а ця нема куди її діти. Не дуже хочуть брати.
Якби для там споживання, я не знаю, якісь заклади громадського харчування, то було б добре. Але так як у нас це на ринку продається фактично в розницю, то
Ну да, ну бабка схоче такої цибулі. <laughs> Понятно, що ні.
да.
А якби на їдальню якусь, то, звісно, да.
Кафе, ресторани, їдальні було б шикарно. Просто нам фактично до нормального закладу досить далеко, як до Вінниці би їхати чи до Могильова. Тому ми продаємося на місцевому ринку. І продається вона також, але не зовсім має попит за счет свого великого об'єму і маси великої.
За що то, що велика, да.
Да. Хоча люди дуже здивовані і дуже переймаються тим, скільки тут хімії. Ну, на рахунок хімії ми сказали, тут практично нічого не додавалося.
Та немає яка хімії. Що якої це хімії можна дати, щоб гнати? Хотів я ще оце побачив. Яку це хімію ще можна давати? Хай мені підкаже.
Я уявляю, щоб ще куди тут хімію?
Або можна до порівняння ось подивитися ось близько досить сіяна з насіння, так?
Це Штутгарт сіяний весною. Да.
Якби тут дійсно були якісь переваги в хімії, то, мабуть, ця теж показала б дуже великі результати.
Штутгарт.
Але вона показує самі нормальні результати.
Ну, звичайно, да. Це обикновений Штутгарт, який сіявся навесні.
Прості. Після сходу, да, після сходу ось така приблизно густота була висіву і в минулому році, так?
Тоже тою самою сівалкою він. Да.
Да? Ось так. Ми бачимо Штутгарт посіяний на цьому ж самому участку. Да. Ми здивовані.
Трошки було стрілок. Я б не сказав, що багато, але з усієї цієї площі, ну, 150, мабуть, стрілок було.
На сотку. Це нічого.
На сотку, да. Дуже мало було, ось видно була стрілка і так далі.
Це нічого. Да. Можна продемонструвати.
Да, що була стрілка, зірвали стрілку, але тим не менше цибулина, вона нормальна.
Абсолютно нормально, да?
Да.
А коли перо засохне, яка ж вага їй може бути тоді?
Ну, вона трошки молода, бачиш, стрілка, от тобі стрілка, вона жива, хороша цибулька.
Так що рекомендуємо.
Якщо висохне, то скільки вона висохне? Ну, 5-10%.
Ще добере ваги.
Ні, наоборот.
А як воно з пера має забрати ще влаги трохи? Чи ні?
В якому ти смислі, що перо висохне?
Перо, бачу, що зелене перо. Та як воно засохне, то по ідеї цибулина.
А. Ну, вона ще росте, але її треба забрати, бо дощі пішли, щоб не гнила. Я переживаю, щоб не гнила, і наша мені вже більше.
Ну так. Да.
Ну, вже більше і не треба.
В принципі, це правда. Ось такі результати.
Да?
У вас є якісь ще рекордні результати? Там мається на увазі з помідор чи ще щось? На майбутнє.
Ну, зараз добавимо помідори, якщо. Ну, подивимося.
На майбутнє, так?
Да, то ще буде.
Да? Да. Ну добре, тоді пока.